двадцять дев'яте серпня – День пам'яті захисників України. Вшановуємо воїнів і добровольців, які віддали життя за свободу та незалежність України. Іловайська трагедія. Серпень дві тисячі чотирнадцятого року. Територія найзапекліших боїв на Донбасі, відома як Іловайський котел. Україна втратила триста шістдесят шість загиблих воїнів, чотириста двадцять дев'ять поранених, триста полонених.
Їх не стерти вже,
Соняхи Іловайська.
їх сердець не
Обглоблені, посічені уламками, шмаття роздерті, та незламні, хоч і зламані, обезголовлені, ущент розчавлені, зачорнілі, горем згорблені, оставлені.
їх не здути вітром, їх не здути вітром, їх не здути вітром, їх не стерти вже ні вогнем, ні снігом.
Стоять, мов тіні, соняхи знівечені, літають поруч, душі їх обпечені. Вони вмирали разом із солдатами і теж ставали душами крилатими. А ті поодинокі, що вціліли, схилилися над мертвими й тужили. І більше не дивились в бік світила, щоб мертвих їхня тінь від сонця вкрила. Ось обстріли припинені нарешті, крізь куряву ясніють неба решти і прошивають тишу онімілу рингтони про невмерлу Україну. То тут, то там вмикають телефони дзвінками рідних ті гучні рингтони. Живі шукали вбитих і дзвонили, і щохвилини соняхи тремтіли. Від тих дзвінків, що серпень розривали, і до мурах, до кісточок проймали, вивозили камазами вбитих. Насінням сльози капали із квітів. Давно вже телефони розрядились, але й досі у нічному полі чувається, як піснею стелилась жага до перемоги та до волі. Схиляємо голови перед усіма поколіннями борців, від воїнів давніх часів до сучасних захисників, які віддали життя за незалежність і свободу України.